Здається, що Кривий Ріг просто перлина України.
Тут можна знімати фільми про 90-ті, а інколи є місця для 60-х років.
Аквапарк. Дуже, дуже хочеться аквапарк.
Кривий Ріг – це місто з унікальним поєднанням промислової спадщини, природних ландшафтів та урбаністики. Ми запитали у криворіжців, які місця, на їхню думку, варто покращити, модернізувати чи реставрувати.
Мабуть, всі. Гданцевський парк. Це саме адекватне місце на даний момент, але більше я таких місць не знаю, які прям дуже круті, дуже класно зроблені. Треба все робити. <laughs> Абсолютно все.
Озеленить надо, покрасить усе, привести все до ладу.
Тот сквер, который за Терой на Заречном, привести его в порядок, там надо сделать красивую парковую зону, там что там, это гадюшник такой.
Я б модернизовала, змінила бы парки, потому что, ну, людям по факту негде гулять сейчас в данный момент. Нам не хватает свежего воздуха в нашем городе, <laughs> поэтому я бы озеленила <laughs> наши парки и как-то их улучшила.
Відкриваються нові кав'ярні, нові кафе, але людям більш нема де гуляти. Тільки якщо поїхати на площу Визволення і там погуляти в Гданцівському парку.
Певно, що всі, особливо дороги, лівньовки. У нас не пристосовано нічого для людей з інвалідністю, для візочків і так далі. Я думаю, що простір має бути у нас безпечним нарешті, і хотілося б ходити комфортно, тоді буде всім значно краще.
Ой, насправді не знаю, мені все подобається. Я не був тут 4 роки, дуже радий, це моє рідне місто. Я просто захоплююсь. От показую своєму другу Дмитру, як виглядає взагалі Кривий Ріг, яка у нас тут краса.
І так як перший раз, не знаю, що покращувати, але мені все подобається. І мене прямо заворажує той краєвид, який відкривається, коли в'їжджаєш в місто. Прям монументальність, я б назвав його.
Покращити, щоб у нас спочатку був мир, а тоді ми всі разом будемо будувати, украшати, строїти все, що нам належить. Що можна робити, коли йдуть такі бойові дії?
Весь Кривий Ріг треба реставрувати. 95-й квартал, я тут працюю. Нема тут нічого гарненького. Дома. Я хотіла б, щоб вони були яскраві, як в Європі. Хоча б, да, там ми їх не можемо змінити по формі, але розфарбувати квіти, не знаю, мурали. Це супер, якби так було, хоча б у центрі.
Я гадаю, всі місця потребують реставрації, так як показує практика, всі міста, окрім Кривого Рогу, вони розвиваються, а, на жаль, Кривий Ріг стоїть на місці, він, ну, як то кажуть, ледве дихає. Тому я вважаю, що всі місця Кривого Рогу потребують проведення змін, як в інших містах країни, а також і Європи та всього цивілізованого світу.